Затребуваність оркестру військово-музичного центру сухопутних військ України зростає щороку. Чернігівські музиканти успішно гастролюють не лише українськими містами. За 14-річну історію їх здібності оцінили в багатьох країнах Європи. З 6 по 9 липня мешканці французького Альбервіля мали змогу пересвідчитись в майстерності наших музик. В рамках 37-го міжнародного фестивалю військові духові оркестри представили національні твори, а також всесвітньо відомі композиції. Свято, крім вітчизняних музикантів, створювали італійці, іспанці та навіть йорданці.
До речі, ми не просто показали концерт, ми показали невелике шоу, тому що з нами була балетна група, ми цим скористалися, і тому ми акомпонували, і балетні номери були в нас, і сольні номери були. І тому взагалі концерт пройшов таким чином, що на фоні того, що перед нами виступали, до нас підійшли менеджери і кажуть, а чому ви так закінчили швиденько? Ми кажемо, ні, гарного повинно бути небагато.
Щороку в Альбервілі звучанням живих інструментів насолоджується 40-тисячна аудиторія, з них половина туристи. Концертна програма проходить по всьому місту.
Там нема, щоб було багато дітей, там дуже багато, до речі, літніх людей, навіть людей-інвалідів в колясках, які виїжджають і дивляться те, що проходить наживо.
Виступ українського оркестру отримав схвальні відгуки у французькій пресі. Ажіотаж навколо наших земляків був настільки шаленим, що за них навіть почубилися італійські менеджери.
Вже йде така цікава боротьба за те, що наш колектив має цей менеджер представляти чи цей.
Окрилені успіхом у Франції, на батьківщині військові мріють провести подібний фестиваль. Кажуть, організацію готові взяти на себе, навіть визначилися із датою проведення.
До речі, 21 вересня це і не жарко, і не є вже холодно, у нас завжди нормальна погода. Чому нам не зробити, у нас дуже багато варіантів цікавого репертуару, що зробити по місту так, щоб місто гуділо. Скільки у нас зірочка, поп-зірочка коштує привезти на День міста? Давайте запитаємо себе, да? Ну вона коштує чогось. І не одну тисячу, поп-зірочка. І можна було таким чином подумати...
Запросити три колективи?
Да, ну, звісно. І зробити, але це зовсім по-другому б виглядало б.